Не май сто гривень, а май сто друзів, каже давня українська приказка. Але чи спрацює це, коли ці потенційні друзі не держави, а громадяни держав-партнерів? Давайте розбиратися разом. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні і обґрунтовані висновки. А поки підпишіться на цей канал та поставте вподобайку на це відео, адже тоді, коли ви лайкаєте це відео під час перегляду, більше людей побачать цей важливий контент. Також ставайте частиною спільноти відновлення, посилання про те, як доєднатися, в описі до цього відео. Державна допомога іншим країнам завжди має свої обмеження і затримки, особливо коли мова йде про підтримку в умовах війни. І про це ми з вами вже говорили у першому випуску. Я думаю, що ви самі це відчуваєте і бачите. І справедливо каже президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters, що всі рішення Заходу щодо допомоги Україні частково запізнюються приблизно на рік. Тобто він має на увазі те, що Україні, наприклад, спочатку відмовляють у е, певних видах зброї і обладнання чи ігнорують певні прохання протягом тривалого часу, мотивуючи це ризиком більшої ескалації чи е, насправді червоними лініями для Заходу, чи червоними лініями для Росії. Така затримка має насправді найгірші наслідки для Збройних сил України, тобто втрату життів, ускладнюючи позицію України на фронті і, зокрема, теж це впливає і на цивільних. Тому сьогодні я пропоную поглянути нестандартно на допомогу Україні. Запрошую вас зі мною у невелику подорож того, якою є недержавна допомога для України. Я думаю, ви пам'ятаєте новину про те, що Чехія ініціювала збір коштів для снарядів для Збройних сил України. Тоді, за словами президента Чехії, вісімнадцять країн аж долучилися та зібрали необхідну суму для закупівлі вісімсот тисяч снарядів для Збройних сил України. Згодом до цієї ініціативи додались такі держави, як Португалія, Фінляндія, Німеччина і також Литва. І загалом таких країн вже налічує близько двадцяти. А згодом, за словами міністра закордонних справ Чехії, в межах чеської ініціативи про придбання боєприпасів для України цифра може потенційно зрости з вісімсот тисяч до півтора мільйона снарядів. А що інші ініціативи, спитаєте ви? У Чехії живе більше півмільйона українців. Вони точно мають якось допомагати, скажете ви. Насправді, поки що про інформацію про це знайти достатньо складно. Але поміж чеських організацій вирізняється одна з дуже цікавою назвою.
І називається вона «Дарек про Путіна», тобто подарунок для Путіна. Звісно, найкращий подарунок Путін може зробити собі, і ви знаєте який. Але зараз не будемо про це. І хоча це буде точно радісний день. Цю організацію, ось цей подарунок Путіна, створили чеські волонтери. І вони вже зібрали тридцять три мільйони євро на військові потреби, зокрема ракетну установку ер ем сімдесят та триста шістдесят п'ять ракет до неї. Також вони зібрали зенітно-ракетні комплекси, чеські безпілотники, десять тонн вибухівки, обладнання для розмінування Бозена п'ять, прилади нічного бачення і навіть танк Т сімдесят два. Загалом ця чеська ініціатива вже певний час збирає кошти і надсилає в Україну різну оборонну техніку. Найвідомішим їхнім проєктом стала закупівля п'ятнадцяти комплексів протиповітряної оборони «Віктор». Саме через цю ініціативу чеським волонтерам вдалося зібрати дев'яносто мільйонів чеських крон, це близько чотирьох мільйонів доларів. А система «Віктор» здатна захищати стратегічні і цивільні об'єкти від ударів безпілотників «Камікадзе». Їх збирають на заводі чеської компанії Excalibur Army. За даними media, зібрані кошти зазвичай залишаються в Чехії і перераховуються, власне, тим чеським оборонним підприємствам, які займаються саме виготовленням зброї для України. Уявіть тільки собі, вся Чехія допомогла Україні на суму майже під триста мільйонів євро, а лише одна організація зібрала стільки коштів, як одна десята від усієї держави з її усіма потужностями та економікою. До речі, дозволю собі нагадати про те, що сайти посольств та урядів інших країн є нашим найкращим другом першоджерелом, коли йдеться про допомогу Україні. Буквально по слову «допомога» можна легко знайти найбільш актуальну інформацію, зокрема про підтримку Чехії для України. Але давайте перенесемося до ще наших одних важливих партнерів. Першою стане Литва, або, як кажуть у Литві, Лєтува. Blue Yellow, або ж синьо-жовта ініціатива. Та більше це аж ніяк не гуманітарний штаб чи волонтери, які збирають на дрони. Це окрема литовська громадська організація, яка з чотирнадцятого року забезпечує українських військових і волонтерів необхідними речами для боротьби з російською агресією. Кожна пожертва перетворюється на дрони, шоломи, оптику, транспортні засоби та інше тактичне спорядження, яке надзвичайно важливе для Збройних сил. Вони вже зібрали тридцять мільйонів доларів з початку повномасштабної війни і продовжують це робити. Також вони регулярно їздять безпосередньо на лінію фронту. І такі ініціативи важливі не просто тому, що вони закривають важливі потреби армії, які об'єктивно не може закрити держава, а через те, що потім ті самі міжнародні волонтери можуть розказувати про потреби України на фронті та й не тільки, як, наприклад, керівник цієї ініціативи робив під час своїх поїздок до столиці Сполучених Штатів і спілкувався з американськими законодавцями.
Army S O S – латвійська організація з волонтерів, яка існує з дві тисячі чотирнадцятого року. Це ще одна важлива ініціатива, з якою я хочу вас познайомити. Вони, зокрема, відомі своїм програмним забезпеченням «Кропива», що вони використовують для військових, яка допомагає краще планувати, розраховувати і орієнтуватися на місцевості Збройним силам. А також вони займаються безпілотними літальними апаратами, які вони проєктують і конструюють самостійно. Тепер перенесемось уже недалеко від наших попередніх локацій. Естонія залишається абсолютним лідером у підтримці України, якщо враховувати допомогу у вигляді коштів відносно до свого валового внутрішнього продукту. Ми знову повертаємося до Ukraine Support Tracker від Кільського інституту, про який ми згадували у першому епізоді. Це одне з найкращих і найбільш об'єктивних джерел щодо підтримки України, тому знову закликаю вас скористатися саме ним. Ці приклади доводять, що допомога українській армії надходить не лише від урядів, але й від небайдужих до війни е, в Україні естонців. Я зараз говорю саме про естонсько-українську недержавну організацію Help дев'яносто дев'ять. З початку повномасштабного вторгнення волонтери зібрали триста вісімдесят шість машин для військових, тридцять вісім генераторів, двісті вісімдесят дронів, двісті чотири портативні перешкоди безпілотникам та сімсот шістдесят чотири дрони еф пі ві. Чому Литва, Латвія та Естонія так багато допомагають Україні, запитаєте ви? Моя особиста думка із того, що я досліджую, чому саме ці держави та ініціативи з цих держав найбільше допомагають Україні, так це тому, що вони чітко розуміють загрозу, яку Росія становить для Європи і для них, зокрема, тому що вони знаходяться у безпосередній близькості до агресора. Пропоную також трохи детальніше поговорити про те, чому збори на військові цілі в основному проходять в країнах Балтії та Східної Європи. По-перше, для цих країн загроза військової агресії з Російською Федерацією залишається найбільшою. Тому не тільки уряд, а й громадяни продовжують надавати величезну допомогу, якщо рахувати це від відношення до їхнього В В П. Для країн Західної та Центральної Європи певну пасивність можна пояснити іноді пацифістськими настроями населення, наприклад, у Франції, іноді також тому, що люди вважають, що військову допомогу має надавати лише уряд, і він робить достатньо. Наприклад, Німеччина або Нідерланди, а іноді навіть законодавство деяких країн обмежує своїх громадян робити будь-які збори саме на військові цілі. Наприклад, Австрія, де це вважається взагалі кримінальним злочином, тобто є і такі випадки. Проте саме в цих країнах є великі громадські організації, які надають суттєву гуманітарну підтримку Україні. Наприклад, Giro п'ять п'ять п'ять. Голландська неприбуткова організація перерахувала вже понад сто шістдесят мільйонів євро станом на весну двадцять третього року. Власне, ці кошти були спрямовані насамперед на ліки і гуманітарну допомогу.
Цікаво також те, що такого масштабу загальнонаціональна кампанія для України є другою за успіхом кампанією саме для цієї організації за всю історію її існування. Тільки кампанія для жертв цунамі в Азії в дві тисячі четвертому році принесла більше коштів – двісті вісім мільйонів євро. Тому можна стверджувати, що допомога Україні триває повним ходом, і пожертви використовувались насправді дуже швидко, зокрема у цій організації. Цікавим також є те, що ці кошти адміністрували одинадцять організацій, які допомагали з житлом, громадянам сусідніх країн, допомагали також з їжею, водою, ліками і так далі. Вони також забезпечили підтримку евакуації і надавали медичну допомогу тим, хто цього потребував. Хочу вас ще познайомити також з цікавими організаціями. Наприклад, Ukraine Aid Operations, яка зареєстрована одразу в трьох країнах – Україна, Сполучені Штати і Велика Британія. І це насправді об'єднання людей з багатьох країн. Частина з них перебуває в Україні, частина за кордоном. Загалом, цей випадок показує, що іноземці можуть збирати кошти не лише в межах громадської організації певної країни, але також існують можливості для об'єднання людей з усього світу задля спільної мети. Наприклад, ця конкретна організація зібрала понад шість мільйонів доларів. З них кошти пішли на триста сімдесят дронів з обладнанням на шістсот п'ятдесят тисяч доларів, власне, медичне приладдя на понад двісті шістдесят тисяч, тридцять глушилок для дронів і сто дев'яносто п'ять приладів нічного бачення і тепловізорів. Для того, щоб швидше закривати такі збори і посилювати інформаційні кампанії щодо них, волонтери також створюють об'єднання з декількох країн. Ще одним прикладом є данська норвезька неприбуткова організація, яка передала вже понад чотириста автомобілів, різних вантажівок та автобусів, які заповнені обладнанням, якого так потребують Збройні сили. Деякі з автобусів, а це данські міські автобуси та звичайні автобуси, були навіть переобладнані в госпіталі. Небайдужі громадяни або політики також можуть допомагати, власне, і створювати різні ініціативи для заохочення інших. Такий собі челендж розпочали велосипедисти. Започаткував його Йонас Андерсен Саєт, мер норвезького Сокедалу, здійснив одинадцятиденний велотур до села Залісці Тернопільської області. Тим самим він зібрав сто п'ятдесят тисяч норвезьких крон, близько чотирнадцяти тисяч доларів. І всі кошти перерахував на потреби Збройних сил України. Згодом люксембурзький журналіст Мішель Мертен проїхав на велосипеді майже три тисячі кілометрів, щоб зібрати гроші на підтримку України. А в квітні двадцять четвертого року депутат Естонської реформаторської партії Крісто Енвага приїхав на велосипеді Сталіна до Києва, щоб придбати автомобілі та безпілотники еф пі ві для українських військових. Такі подорожі, на перший погляд, ви скажете, особливо не мають сенсу і можете подумати, що невже не можна було зібрати ці кошти, сидячи в Естонії, наприклад. Або навіщо взагалі підтримувати такі подорожі? Справа в тому, що відстань від Талліна до Києва майже тисяча сімсот кілометрів. Давайте подивимося на це трохи з іншої перспективи, наприклад, з естонської. Отже, якщо про це пишуть медіа, Це означає, що це важливо. І це викликає певну дискусію у суспільстві. А головне тут символізм, що якщо людина може проїхати таку відстань саме велосипедом, то й війна насправді не так далеко, як здається. Тому однозначно я закликаю вас підтримувати такі ініціативи. А якщо ви знаходитесь за кордоном і знаєте про ці ініціативи, або хочете поділитися тим, що ви робите або роблять ваші знайомі, пишіть нам у коментарях під цим відео. Ми радо поділимось деталями про ці ініціативи. Або якщо ви хочете побачити і почути про міжнародну допомогу щось конкретне, також пишіть у коментарях, ми радо е, будемо робити те, щоб розказати світу вашу історію. Що ж, побачимося в наступних випусках програми. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте Східний варіант за посиланням у коментарях.